Ми почали шукати ці курси, тому що коли я навчалася в школі, я розуміла, що я там не навчусь нічому, що потрібно мені на екзамени.
Прийшли на консультацію, взвішували всі за проти, бо ми розуміли, що і ви нам так на консультаціях казали, що треба буде зробити вибір, бо дитині буде важко навчатися з утра в школі, а після обіду тут. Тому ми вирішили покинути школу і вже перейти на повне вивчення чеської мови до вашого центру.
Мені дуже подобається, що я тут приділяю дуже багато часу нам та часу багато приділяють розмові. Розмові, тут ми дуже багато розмовляємо, дуже багато граємо, дуже багато отаке також пишемо граматики, і все це дуже в цікавому вигляді. Тобто вчитель з нами хоче, хоче комунікувати, він іноді може пожартувати, це дуже, ну, смішно, та що хочеться більше з ним розмовляти. Тим паче він не знає іншої мови, там англійську, але англійську також ми не знаємо, тому спілкуємося лише чеською мовою. Це нам дає змогу більше її навчитись.
Я, як, як мама, хочу сказати, що я, чесно кажучи, переживала, бо дитина мала вільний час зранку. І я думала, ну як то зможе вона собі органі-, себе організувати. Але так, дійсно, були і домашні завдання. Це для мене було важливо, бо дитина навчалася, вона хотіла навчати, і я бачила підготовку, якісь різні там карточки, якісь слова. І то для мене було спокійно, що вона була при ділі. І у той час, який був вільний тепер зранку, вона витрачала на самопідготовку.
Ну, тут панує дуже дружня атмосфера, тут пан Жидітел дуже, дуже веселий чоловік. Мені з ним дуже подобається розмовляти, мені дуже подобаються також його жарти.
Мені дуже було приємно, що школа взяла на себе цю, як то, організацію цієї вступної кампанії. Ми зупинилися на гімназії Елішки Красногорської та гімназії Пісніцької.
Так, ну, вступили ми до Елішки Красногорської. Між математикою та чеською було п'ятдесят хвилин чекання. Я трошки відпочила, я трошки налаштувала себе на розмову, трошки насувала, я трошки заспокоїла себе та була готова до бою <laughs> з розмови такою. Ну, я, мене, я не мала ніякі проблеми з співбесідою, тобто я дуже на такому легці, я легко з ним розмовляла, мені не було нічого тяжко, я одразу почала з ними комунікувати. От, е, тому в мене, в мене ніяких труднощів з цим не не виникало. Ми дуже багато, ми дуже багато е, підготовилися до чеського поговору, тобто з директором. Він нам так все влаштував, щоб ми пройшлися по всім темам, котрі вимогають від нас е, самі ці школи.
Ми дуже багато приділяли цьому увагу, як опис картинки, знання, знання історії, знання культури, знання людей важливих, котрі вплили на чеську історію і розмову, в принципі. Ну, я хочу порадити для навчання чесь, ну, на цих курсах, що, наприклад, людина, дитина, котра тут навчається, вона сама хотіла цього, от, і щоб вона сама досягала того рівня, котрий потребує тут, щоб вони мали в кінцевому результаті, щоб не тільки була відповідальність на вчителі, щоб, щоб навчити дітей, людей, котрі тут навчаються, але так і щоб відповідальність самих на них. А до гімназії, ну, до гімназії це таке річ, що тяжко туди доволі поступити, тому також треба дуже багато готуватись, не треба ніяких лінощів, тому що е, якщо ти будеш багато готуватися, якщо ти будеш докладати багато старань, то будеш мати кінцевий якийсь результат. Роль CzechYou була доволі велика, в тому, що я здала екзамен з чеською, до того, що я маю зараз, який маю рівень. Тому що завдяки учителю, завдяки вам всім, я вмію це тепер робити, я тепер можу без труднощів розмовляти чеською. До чого, до, до цих курсів я так вміти не могла, справді. Я дуже багато чого не розуміла в школі, от, і дуже, дуже чого не могла розмовляти при розмові з, чех, з чехами.
Що стосується навчання, то я можу сказати з певністю, що ми зробили правильний і вірний крок, бо та мета, до якої ми йшли, вона здійснилася. Не знаю, як буде далі, сподіваюся, що все буде добре. Але я хочу сказати велике спасибі за організацію, за підтримку і за результат.